А зараз пишіть до прокуратури, не поможе до Генеральної прокуратури.
Так у Придніпровську стали на захист дерев у парковій зоні. Ще минулого тижня активні мешканці жилмасиву помітили – у сквері спилюють здорові дерева. Місцева активістка Оксана розповідає, зелені насадження у парковій зоні виконують важливу функцію. Їх знищення негативно вплине на екологію та безпеку району.
Якщо будуть продовжувати вирубувати, будуть продовжувати їздити там джипи, квадроцикли, як на базі О П С, вони просто у, у соснах, ви помітили, в них корені, ви просто, ну, багато, багато в місцях вони поверх, ну, на поверхні пролягають. І тому вони, ну, вважають, що типу, вони не причиняють шкоди, але вони е, пошкоджують саме корені, і сосни будуть просто всихати. І це вже питання просто часу.
Ой. сто п'ятдесят сантиметрів дерево. Півтора метри.
Серед спиляних дерев активісти нарахували сорок дві вільхи. Це дерево в переліку рідкісних рослин Дніпропетровщини. Одне з таких знищених було діаметром в півтора метри і віком більше шістдесяти років, зазначають фахівці.
Цей гайок ольховий, вільшняк, це дуже рідкісний для нашої області. Подібні є тільки на Самарі, трохи є на Орілі і є один невеличкий в Дніпровсько-Орільському заповіднику. Ми її занесли до червоного списку області, вона охороняється законодавством. Я вважаю, що оцей, цей об'єкт, оцей гайок, його треба включити до об'єктів природно-заповідного фонду.
Замовником вирубки є ка пе «Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради», пояснюють активісти. Відповідні документи стосовно дерев надав виконувач послуг «Агромак Дніпро», який мав розпорядження на спил шістдесяти п'яти аварійних дерев, такі як сосни, акації та берест. Але місцеві зазначають, в цьому сквері берест ніколи не ріс, та й по факту зрубано більше ста рослин.
Нас ще здивувала сума договору, на яку ми звернули увагу, і вона складала близько чотири з половиною мільйона гривень. Тобто хотілося б, щоб була перевірка стосовно цієї суми. Це вже якби друге, на що б ми хотіли звернути увагу, тому що це можна вже кваліфікувати як неефективне використання бюджетних коштів у воєнний час.
Крім цього, місцеві дев'ять раз викликали патрульну поліцію для фіксації незаконних дій виконувача. І тільки на десятий приїхали слідчі Самарського району. На місці виписали протокол стосовно правопорушення. Активісти намагалися заручитися підтримкою голови району. На допомогу прийшов його заступник.
Поліція не допомагає нічому і все, все устраює. Він при-, при-, викликав свого зама, він приїхав, і ми разом зупинили цей спил.
Догов- Домовились другого числа на п'ятницю, це було четверте число з комісією, то хто приймав ці дерева, ставив хрестики. Ці дерева обслідкували. Тут багато дерев, мабуть, штук тридцять, крести замалювали, і по лісу теж позамальовували всі крести, де були гарні дерева. А стали сухости.
Ні, не незаконні.
двадцять п'ять акацій, двадцять чотири береста, сім кленів, дві сосни, одна абрикоса, ото, що було в тих актах.
Звісно, да. Конечно, да.
А те, що випиляли, взагалі не відповідає оцим трьом актам.
Да, я знаю, дивіться.
Взагалі.
Значить, дивіться, я, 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 я знаю.
Це все незаконно. А ще вони вивезли дрова. Це по договору взагалі ніяк не прописано.
Я, е,
Місцеві мешканці обурені халатністю голови Самарського району. Впевнені, така ситуація сталася саме через його бездіяльність.
Зараз вони будуть переглядати і будуть визначати, які дерева підлягають спилу. Крім того, вони будуть спилювати порость, яка тут розташована в цьому лісі. Тобто порость теж вона буде спилюватися згідно законодавства і положення, є визначення, що таке порость. Тобто там є діаметр, який відповідає тим чи іншим напрямкам діяльності. Контролювати, контролювати тільки замовник може, тобто комунальне підприємство Придніпровський парк.
Ми зв'язалися з начальником відділу благоустрою департаменту парків Дніпровської міськради, але там від коментарів поки відмовляються. Аргументують, наразі розбираються в ситуації.
З цього приводу зараз е, е, проводиться, м, е, як би вам сказати, е, е, розбирательство. Е, Якісь коментарі давати зараз я не вповноважений. Е, Давайте дочекаємося, доки ця ситуація м, е, повністю буде вияснена, тоді м, без питань е, якісь коментарі будемо давати.
А поки ніхто з можновладців не став на захист зелених насаджень, місцеві вирішили оберігати їх власноруч, збирають підписи щодо збереження дерев та планують самостійно контролювати процес вирубки в улюбленій парковій зоні. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.